Okay, let's go.
Полівінілацетат – це вже полімер вінілацетату, ефір полівінілового спирту та оцтової кислоти. У звичайних умовах ПВА – це тверда безбарвна речовина. А ось емульсія ПВА у воді, стійкість якої забезпечують різні пластифікатори та спеціальні добавки, зрозуміло, є рідкою. Це і є популярний клей ПВА, яким сьогодні склеюють практично все. Із клею ПВА справді можна приготувати так звану жуйку для рук, яку ще називають слаймом.
До ПВА додають розчин тетраборату натрію, відомого також як бура або боракс. Під час перемішування цієї суміші рідина поступово загущається і перетворюється на тянучу м'яку гуму, яку можна формувати і розтягувати руками. І ось які хімічні перетворення відбуваються в системі.
По-перше, тетраборат натрію у водному розчині гідролізується з утворенням лугу та слабкої борної кислоти. А в лужному розчині відбувається трансформація ПВА. Він втрачає оцтову кислоту і утворюється полівініловий спирт. Появу оцтової кислоти можна відчути за її запахом. А далі до роботи береться борна кислота, яка з'єднує між собою ланцюги полівінілового спирту. Так утворюється зшитий полімер, значно більш в'язкий і менш рухливий, ніж вихідний полівінілацетат.
Досвідчені експериментатори радять додавати бури не менше 5-6% від маси клею. Чим більше бури, тим жорсткішим буде полімер. Бура погано розчиняється в холодній воді, тому слід використовувати гарячу, але отриманий розчин необхідно охолодити перед змішуванням із клеєм. Насправді, цей простий і ефектний експеримент може слугувати гарною моделлю, яка пояснює принцип вулканізації каучуку, що забезпечує утворення гуми. Тільки у випадку з гумою роль зшиваючого агента, який утворює жорстку тривимірну сітку з полімерних ланцюгів каучуку, зазвичай виконує сірка.